Вітаю, друзі! переглядаючи книгу, велика боротьба. Ми побачили, як протягом століть Бог працював через різних людей, щоб донести свою істину до нужденного світу. Нещодавно ми розглянули життя у Вільяма Міллера і те, як Бог привів його завдяки ретельному вивченню біблійних пророцт, до висновку, що Ісус прийде дуже скоро, насправді що він прийде в 1844 році. Цей висновок був оснований на пророцтвах про час, знайдений у книзі Даниїла, зокрема в Даниїла 8.14. пройде 2300 днів, тоді святиня очиститься. Як ми бачили раніше, згідно з Біблією, пророчий день дорівнює одному буквальному рокові, це дивовижне пророцтво про 2300 днів є найдовшим пророцтвом у Біблії яке тягнеться аж з 457 року до нашої ери і до 1844 року нашої ери цей довгий період часу містить коротше 70-ти тижневе пророцтво, яке точно вказує на хрещення, смерть і Воскресіння Ісуса Христа. Враховуючи точне виконання цього пророцтва, ми можемо бути впевнені, що решта частини пророцтва про 2300 днів також буквально точна. Однак стало очевидним, що Ісус не прийшов у 1844 році. Отже, чи було якесь непорозуміння у Вілі? Міллера, коли він та інші проголосили, що Ісус повернеться у 1844 році. У цьому тижневому розділі великої боротьби під назвою Світло крізь темряву, ми читаємо робота Бога на землі демонструє від віку до віку разючу подібність у кожній великій реформації чи релігійному русі. Принципи Божого поводження з людьми завжди однакові. Важливі рухи сьогодення мають свої паралелі з подіями минулого, а досвід церкви минулих віків містить уроки, які мають велику цінність для нашого часу. У минулі часи навіть божі пророки не повністю розуміли значення послань, які їм було запропоновані, щоб поділитися. Сам Данеїл не до кінця розумів дані йому пророцтва. Наприкінці Даниїла восьмої голови, ми читаємо. «Я, Данеїл знепритомнів і хворів кілька днів. Потім я встав і пішов по царських справах. Я був здивований видінням, бо ніхто не зрозумів його знову ж таки в кінці книги, в розділі 12, Даниїл бачить двох небесних істот по одному на обох берегах річки. Хтось запитує, як довго триватиме здійснення цих чудес? Вір шостий. А інший відповідає: це буде на протязі часу, часів і півчасу. Даниїл каже у вірші восьмому, хоч я чув, але не розумів, тоді я сказав: Мій Господи, яким буде кінець цих речей? І він сказав: Іди своєю дорогою, Даниїле, бо слова закриті та запечатані до часу кінця. Вірш дев'ятий. У новому завіті ми бачимо, як Ісус посилає учнів із посиланням. Час сповнився, і царство Боже наблизилось. Вістка була справедливою, але вони неправильно зрозуміли її значення. З самого раннього дитинства їх навчали, що коли прийде Месія, він відновить царство в Ізраїлі. Римляни будуть скинуті, і знову цар сяде на трон Давида. Через цю вкорінену концепцію. Учні не могли зрозуміти значення слів Христа, коли він попереджував їх про свої майбутні страждання та смерть. У великій боротьбі ми читаємо нерідко уми людей, і навіть Божих слух настільки засліплені людськими думками, традиціями та фальшивими вченнями суспільства, що вони здатні лише частково зрозуміти те велике, що він відкрив у своєму слові. Лише після розбиття їхніх упереджених уявлень, коли вони спостерігали, як Христос помирає на хресті, і після болісних годин, які вони пережили після цього, коли їхні розуми були оповиті невпевненістю та сумнівами, вони були готові прийняти правду коли Христос ішов з учнями до Емаусу в день Воскресіння, він спочатку не відкрився їм. Натомість він уважно провів їх через святе письмо, показуючи в пророцтвах, якою була справжня місія Месії. І якби ця місія була виконана, він спонукав їх заснувати свою віру на пророчому слові, а не лише на особистому досвіді. Члени раннього адвентного руху в 1844 році пройшли подібний досвід. Переглядаючи пророцтво Даниїла, вони побачили виконання пророцтва про 70 тижнів через Месію. Вони правильно встановили, що пророцтво про 2300 днів почалося в 457 році до нашої ери і закінчилось в 1844 році нашої ери. Їхня помилка полягала в тому. Що припустили, що означає очищення святині, подібно до того, як ранні учні прийняли популярне вчення про те, що месія заснує земне царство, адвентисти прийняли популярне вчення того часу, що святиня стосується землі. Тому згадка про очищення святині повинна була означати, що Христос прийде і очистить землю вогнем. І так само як учні зазнали гіркого розпачу, за яким прийшла велика радість. Так само зазнали і ранні віруючі адвентового руху. Знову занурюючись у пророцтва після великого розчарування 22 жовтня 1844 року. Їхнє дослідження було щедро винагороджено, оскільки небеса відкрилися для їхніх поглядів і вони побачили справжнє значення того, що таке святилище. Продовжуючи нашу подорож через велику боротьбу, ми також зрозуміємо, що Ісус робить для нас сьогодні. Дяки своїй роботі в небесному святилищі, молімося, щоб наші очі були відкриті, щоб відкрилося значення цих пророц для нас у цей час. Я запрошую вас помолитися з нами прямо зараз, небесний батьку. Ми дуже вдячні тобі за спосіб, у який ти відкриваєш віруючим чудові аспекти твого скорого приходу. Дякую за пророцтва, які допомагають нам повністю зрозуміти, що означає жити в кінці часу безпосередньо перед другим пришестям Господа. Тепер, Господи, дай нам чітке сприйняття, коли ми продовжуємо вивчати Твоє Слово та розуміємо нашу місію в допомозі іншим бути готовими до скорого приходу Христа. Ми дякуємо Тобі за милість Господа, за Його любов. Ми дякуємо тобі за те, що ти пообіцяв, що повернешся, щоб забрати нас додому. Тепер підбадьорюй нас у всьому, що ми робимо, дивлячись у майбутнє, переконуючись, що пророцтва Біблії точні та надійні, просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь.